Як довго ж я чекав, оповитий пітьмою. Я притлумив у собі ненависть та чекав на сприятливий блиск зірок. І по тисячоліттях блукання у глибокій пітьмі настав час виринути з тіні. І нарешті я тут. Нарешті помсту темного Саддама буде здійснено. Спалю ненависну імперію Еллодір дотла. Хай тепер відчують силу руйнування. Ось вам мої страждання та відлюдництво! Ви ще проклянете той день, коли насмілились зганьбити великого чорного чаклуна на весь світ! Отак! Через сім печаток лиха хай прийде той, чия вічна смерть. Викликаю тебе, Асталорне, темний володарю глибинного кола. Владою таємною давніх богів, словом семи духів Асмадарну, словом таємних покровителів Пастуми, Фастуми, Фаст... От лайно! Ніяк це останнє не вдається.
Фасту Малаві.
Та то ж язик можна зламати, я ж знав це. Дідько! Я прошу вибачення.
Та нічого, зробимо ще раз.
Ой!
Старий, я дурію від тебе. У мене ж спина сиротами, дядьку.
Перепрошую, маю питання. Я б хотів дещо уточнити щодо сценарію.
Сценарію?
Так, оскільки мій персонаж досить таки складний, я б хотів упевнитися, що передаю всю психологію та почуття. Тож я питаюся, що ж це така за ненависть, що його пожирає? Чи ж не витікає вона з...
Ні, не змінюй нічого. Добре граєш. Гаразд усі. Починаємо з частини R, якщо всі готові.
Чуєш, я Моріс, а тебе як звати?
Дейвід Грант.
Уперше на відеогрі?
Так.
Вітаю у пеклі.
Гаразд, нумо ще раз.
А, до речі, будь ласка, вимкніть піротехнічні ефекти. Вони ширяють весь час так близько, що можуть... Краще не ризикувати і вберегтися від непотрібних пригод.
Добре, я скажу хлопцям. Гаразд, тиша в студії. А тепер мотор.
Через сім печаток лиха нехай прийде той, чия вічна смерть. Викликаю тебе, Аскаломе, темний володарю глибинного кола. Силою.
Силою таємної давніх богів, словом семи душів Асмодану, словом.
Стоп, стоп, стоп! Вибачте, деякі проблеми зі звуком.
Ах, я ж бачив, що щось тут не те.
Гаразд, на деякий час ми втратили звуковий ефект. Усе добре?
Так, ефект, мабуть, добра вигадка.
Із шаблоном теж щось не те. Нагадує мені про тих двох, що грали цю роль до тебе. Книга заклять просто в пику першому. Бах! Лише ріжки та ніжки, і все. Другий і вже без своїх. Ну, ти знаєш. Не порозумілися із книжкою.
Тут так спекотно. Хіба тобі не муляє у тій масці?
Масті? Якій масті?
Гаразд, починаємо ще раз. І... Мотор!
Через сім печаток лиха нехай прийде той, чия вічна смерть. Викликаю тебе, Аск, Аск! А що діється?
Стоп! Евелін, програмістів сюди!
Не розумію, що таке. О, Боже.
Гей, гей, Девіде, не переймайся, це ладнають вже шосте за тиждень. Створюється 6984 клони кого? Мене! Лише глянь на них, я такий сексі. Просто не звертай на них уваги.
Дай мобілку. Слухай, я не знаю, як ти це зробиш, але забери цих виродків тролів з моєї студії! Негайно!
Гей, гобліни, ясно? Не тролі! Гобліни! Святий Боже, я тобі кажу. Ох, минулого разу було ще й гірше. Маленький розбій. <laughs> Оце була тусня, я кажу, оце тусня.
Гаразд, здається, все, їх не стало.
Як на мене, такий хід доволі непоганий. Ну, знаєте, оці всі «о боже, що робити?» Але декому просто бракує художнього бачення.
Даруйте. Можна у вас позичити телефон на хвилинку?
Так, звісно. Дейве, не переймайся через дурниці.
Вільяме, так, це Дейвід. Так, усе добре наразі. Скажи мені, оцей народ з відеоігор, вони здаються трохи навіженими. Та ні, просто тут коїться щось веселеньке. Не те веселеньке, що дивокувате чи смішне. Це важко пояснити. Слухай, чи ти точно впевнений? Так, я знаю, що підписав контракт. Але, може, ми би... Ні-ні, звісно, ні.
Гей, гей, Дейвіде.
Так, може, я й справді взяв близько до серця. Так, добре. Гаразд. Зателефоную пізніше.
Проблеми?
Так. Ні. Усе файно.
Гаразд, ми готові. Будьте ласкаві, йдемо з того самого місця. І...
Мотор.
О, дияволе Аскалоте! Прийди на цей заклик та здійсни мою помсту, володарю всього пекла! Ні!
Так сталося, так, вибач. Гей, гей, чуєш, таке ж було з Майклом Джексоном. Ну, знаєш, так буває. Вітаю. Ти щойно став легендою.
Я ж сказав вам бути обережними з цією дурною технічною активністю!
Пробачте, будь ласка, це вперше таке сталося.
Отож, що ми робимо зараз?
Я б хотів знову почати з тієї ж сцени, якщо ваша ласка.
Зробімо це!
Гаразд, тиша в студії. І... Мотор!
О, дияволе Аскалоте, прийди цієї ж миті та здійсни мою помсту. Володарю всього пекла, портал тобі відкритий!
Та-да!
Божечко!
То ж був мій вихід, хіба ні?
Курва, мама, ну як так можна?
Ти чого?
Демоне, так, то була твоя черга, але бажано було б вийти з порталу пекла.
А, хай мене качка копне. <laughs> Аж зовсім. От забудько. Поганець, поганець, поганець. А я мав отам, через отой портал, так?
Так, той, тепер усе. Нумо ще раз.
Вибачте, шановний, пробачте. Даруйте, даруйте.
Гаразд, починаємо спочатку все чаклування. Займіть усі свої місця.
Усе чаклування? Але ж хіба все не зняли?
Девіде, там просто... Та не переймайся, усе вже буде працювати ідеально. Гаразд, народе, наступна сцена завершальна. І... Мотор!
Через сім печаток лиха хай прийде той, чия вічна смерть. Викликаю тебе, Асталорне, темний володарю глибинного кола. Владою таємною давніх богів, словом семи духів Асмадарну, словом таємних покровителів Фасту Малаві з'явися! О, князю пекла! Портал тобі відкритий!
Ти викликав мене, смертний, я твій раб.
Девіде, не помирай!
Ой, Боже, ой, Боже, як же так?
Не йди на світло! Не йди!
Покличте лікаря, швидко!
Піднімайся, ти зможеш!
Лікаря.
Не чіпайте мене! Не чіпайте мене! Навіжені! Придурки! І навіжені! Я забираюся звідси, доки ви ще й мене своїм сказом не заразили! Я йду!
Продовжуйте своє божевілля без мене!
Девіде, зачекай на хвилинку. Пробач, будь ласка, все буде добре. Як же ти підеш, якщо ми ще не закінчили?
Та ваша робота і лайна не варта! До дідькової мами я йду звідси!
Курва!
Ого.
Ого.
Класно. Як же так? Слухайте, хлопці, нам треба щось вигадати.
А що вдієш? Що, дивись, продовжувати цю історію із чаклуном немає сенсу.
З ним теж вона не мала великого сенсу, якщо чесно.
Що? Що?
Так.
Ні. Ой, ні, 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 ні.
Так, так, чого ти?
Ні. Ні. Навіть не думайте. Ні, трясця. Ясно, припиніть.
Він те, що треба. Фреде, клич костюмера.
Викликаю тебе, Асталорне, темний володарю глибинного кола.
З'явися!
О, князю пекла! Портал тобі відкритий!
Ти викликав мене, смертний, я твій раб.
Садаме!
Так?
Ти ж не думав, що я дозволю, щоб це тобі так зійшло з рук?
Я бачив, що щось тут не те.
То ще квіточки ти ще ягідок не бачив, чорний чаклуне. Настав час відіслати тебе у пітьму на вічність.
Курва, мама! Як так можна? Ні!
Асталорне з пекельного кола. Тепер ти мій раб. Нехай людство впаде переді мною на коліна. Час гобліна темряви нарешті настав. Настав мій час.
Чорний чаклун Дейвід Грант. Троль, Гоблін Карл Ейтоні Пейн II. Диявол Крістіан Еріксон. Голос режисера Дейвід Гасман. Виконавчий продюсер Гійом де Фондюм'єр. Автор сценарію та режисер Дейвід Кейдж.
Трясця! Оце накадили.
Озвучено студією Омікрон на замовлення порталу PlayUA.